І тому він різко змінюється в риториці по Путіну, бо жодної перемоги з Росією він зараз не досягнув. Але змінилася політична ситуація в Штатах, змінилися очікування, проходження його законопроекту було дуже складним. І те, що в Сенаті декілька сенаторів не проголосували і прийшлось додатковий голос задіювати і протягувати фактично. І те, що в Конгресі зривалося спочатку навіть голосування і відбулося ну прямо по лезу ножа, це стало, як на мене, серйозним тривожним дзвінком в Білому домі, чи принаймні мало би стати ним, того, що Трамп вже вичерпує і буквально от вже на фінішній прямій свого медового місяця з американським суспільством.
Мгм.
І вже починають йому демонструвати не червону картку, звісно, але жовту картку і строптивість частина представників республіканської партії. І тому йому потрібно буде відповідати, принаймні загравати з цими настроєм, принаймні імітувати відповідність очікуванням від нього. І тому він різко змінюється в риториці по Путіну, бо жодної перемоги з Росією він зараз не досягнув. Росія для нього – це джерело внутрішньополітичних проблем. І як мінімум ці заяви він робить для того, щоб зменшити тиск на себе всередині своєї політичної сили.